Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – таблиця множення і ділення числа вісім, обчислення периметра прямокутника, завдання триста сорок, розв'яжи рівняння. Дивимось на перше рівняння. п'ятдесят шість поділити на це дорівнює вісім. Пригадуємо компоненти дії ділення. Ділене, дільник, частка. У нас невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. Тож запишемо це дорівнює п'ятдесят шість поділити на вісім, і це дорівнює, виконаємо обчислення. п'ятдесят шість поділити на вісім дорівнює сім. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Тепер підставимо корінь рівняння у перше рівняння замість це і виконаємо перевірку. п'ятдесят шість поділити на сім – це дорівнює вісім. Запишемо, що ліва частина рівняння дорівнює правій. вісім дорівнює вісім. Наступне рівняння вісім помножити на х дорівнює сімдесят два. Пригадаємо компоненти дії множення. Множник, множник, добуток. У нас невідомий другий множник. Щоб знайти невідомий другий множник, потрібно добуток поділити на перший множник. Запишемо х дорівнює сімдесят два поділити на вісім. Х дорівнює, обчислимо, сімдесят два поділити на вісім дорівнює дев'ять. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Виконаємо перевірку. Підставимо значення х у перше рівняння. вісім помножити на дев'ять дорівнює сімдесят два. І сімдесят два дорівнює сімдесят два. Наступне рівняння b поділити на п'ять дорівнює вісім. У нас невідоме ділене. Пригадаємо, щоб знайти невідоме ділене, потрібно частку помножити на дільник. Запишемо b дорівнює вісім помножити на п'ять. І виконаємо обчислення b дорівнює сорок. Підкреслимо, адже ми знайшли корінь рівняння. Виконуємо перевірку. сорок поділити на п'ять дорівнює вісім. І вісім дорівнює вісім. Задача триста сорок один. Читаємо умову задачі. Для випікання трьох кексів знадобилося дев'ять яєць. Скільки яєць потрібно для випікання восьми таких кексів? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про кекси та яйця. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис до задачі. Нам відомо, що для випікання трьох кексів знадобилося дев'ять яєць. А скільки потрібно яєць для випікання восьми таких кексів, нам невідомо. Це задача на знаходження четвертого пропорційного.
Першою дією спробуємо звести до одиниці. Дізнаємося, скільки яєць потрібно для випікання одного такого кексу. Тож, кількість яєць поділимо на кількість кексів. дев'ять поділити на три, це дорівнює три яйця. Пояснюємо, потрібно для випікання одного кекса. Далі, якщо ми знаємо, що для одного кекса нам потрібно три яйця, то скільки яєць потрібно для восьми кексів, дізнаємось, помноживши три на вісім. І це дорівнює двадцять чотири яєць. Запишемо відповідь, скільки яєць потрібно для випікання восьми таких кексів. двадцять чотири яйця потрібно для випікання восьми таких кексів.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!